Доброго дня, шановні аграрії. Маємо на продаж комбайн КСЗ 1218 Полесьє 2016 року виготовлення. Реєстрація 21 роком січнем. Двигун напрацював 2300 мотогодин. Комбайн працював в одному господарстві. З купівлі, повністю в робочому стані. До нього також є жатка зернова. Ось так. А також є до нього ще ріпакова приставка. Ось там вона знаходиться. Знаходимося у Вінницькій області. Телефонуйте, скористайтесь вигідною пропозицією.